Отже, питання. Максиме, що було в 1648 році? Це ж коли Богдан Хмельницький, чи Колумб, чи. Швидше! Думаю, що 1648 рік був дуже давно. Добре, а в 1789 році? О, тут знаю. Ну, у світі відбулися зміни. Ну що, синку, як школа? Все супер, я дізнався багато нового про минуле. Наприклад, що 1648 був дуже давно, а у 1789 сталися зміни. Молодець! Головне, щоб так само ти зміг пояснити це на контрольній. Я так і зробив. І що сказав вчитель? Що в мене точно будуть зміни в табелі. І тебе в школу викликають.
Я родом ніби із Tokyo, 50 на 100 бро. Всю ніч катаю, зовсім не дружу з копами. Дівчата самі двоє з гарними жопами. Сьогодні не спим, стакан собі доп'ю.